Я хотів би вже показати.
Слушаю.
Так, в Moodle вже надіслав.
Угу, да, я бачу.
Так, е, ну, сама постановка задачі, е, що у нас є е, група експертів, яка повинна визначити розподіл інвестицій, і згідно кожному варіанту там задана кількість е, експертів, критеріїв і альтернатив, тобто проєктів. Е, Перше, що це намалювати ієрархію. Ну, я це зрозумів таким чином, що вона має наступну структуру, типу, вверху якась мета, тобто розподіл інвестицій. Е, Далі у нас е, експерти, далі критерії, якби які конкретно там не вказано, просто їх кількість. А альтернативами у нас є проекти. Е, І ось така вийшла ієрархічна структура. Е, Щодо методів розв'язання, то е, характеристич, е, максимально характеристичне число матриці е, я реалізовував е, за допомогою метода простої векторної ітерації.
Да.
Е, Тобто множиться, ну, початковий цей вектор x, він складається з одиниць, він множиться на матрицю парних порівнянь, е, запам'ятовується цей результат, і на наступній ітерації е, використовується попереднє значення, так само множиться на цю матрицю. Е, Знаходиться відношення, ну, для якого, для якоїсь альтернативи в цьому векторі, е, і це є якби е, максимально характеристичним числом е, на певній ітерації, і поки е, воно, ну, якби суттєво змінюється, у мене це в програмі е, точність до шостого знака після коми, тобто якщо воно після цієї точності вже не змінюється, то береться це значення. А, І обчислення вагових коефіцієнтів е, я реалізував методом середніх геометричних. А, Тут коригу, тут ще наведено коригування, е, ну, формули для коригування і синтез е, глобальних вагових коефіцієнтів.
Угу, да.
А, Щодо результатів, то ось я тут, в принципі, виписав е, весь вивід програми е, для, ну, тобто, яка суть, що для кожної матриці попарних порівняння використовується один і той самий метод для знаходження, ну, один і той самий алгоритм для знаходження е, вагових коефіцієнтів, і розписано детально тільки е, для першої матриці, тобто для матриці експертів. Е, Ось тут вказано тут всі ітерації для знаходження максимально характеристичного числа.
Е, Вказано е, індекс узгодженості, який вийшов, е, і результуючі вагові коефіцієнти. Е, А далі вже для інших ієрархій, для інших матриць виведено тільки результат.
Так, да, добре. Мгм.
Да. І після цього, як ми отримали ці дані, ми можемо вже знайти е, глобальні пріоритети. Е, ну, виконується воно з такою формулою, е, тобто це використання всіх цих матриць, е, це ну, е, вагові коефіцієнти критеріїв, е, оце альтернатив, е, і ці дані якби агрегуються і отримає, ну, в результаті отримав е, наступні значення. Е, Вони не відсортовані за, ну, за своїм значенням, вони просто відповідають порядку. Це перший критерій, другий альтернатива, це друга альтернатива. Е, ну, вийшло наступне.
Мгм. С- Скажіть, будь ласка, у вас е, всі матриці вийшли узгодженими?
А, да.
Угу. Так, добре.
Ну, код програми і, в принципі, і висновок, що от як цей результат можна використати, ну, що отримавши вектор, ну, я зрозумів це так, що отримавши вектор глобальних пріоритетів, особа, що приймає рішення, може розподілити е, інвестиційний капітал, бо задача стояла саме як розподілення інвестицій між восьма проектами, там, відповідно до їх вагових коефіцієнтів, тобто там у відсотках.
Угу. Угу. Так, все добре. А, дякую, відмічаю зараз.
Дякую.
Я відмітила.
Так, прошу, хто наступний? Можливо, є якісь запитання?
Доброго дня.
Добрий день. Так, я слухаю вас.
Да, е, тут просто черга у нас зараз.
А там, якщо що, Вітя не буде здавати.
Е, Там не по предмету питання. А ви не підскажете, які є варіанти закриття преддипломної практики? Що у нас буде?
Значить, дивіться, переддипломна практика на виході має бути, ну, практично повністю готовий диплом. А, Там звіт з диплому, він містить е, більшість розділів е, пояснювальної зап- записки диплому. Тобто е, це переддипломна практика орієнтована на те, що ви маєте написати за цей час практично диплом підготувати. От, і тому ви можете проходити е, практику саму або на підприємстві е, своєму, так, е, десь е, з- е, як- якась, якась компанія, з якою ви підписуєте договір, так? І на цій компанії ви проходите практику. Це один варіант. Другий варіант – на якомусь підприємстві, з яким у К П І вже є договір підписаний, і вас туди розподіляють, ви там проходите. Це якщо ви самі не можете собі обрати місце проходження практики, тоді вас можуть направити от на таке підприємство. А третій варіант – це можна в, е, в лабораторії, на кафедрі або на факультеті е, під керівництвом фактично вашого керівника дипломного проєкту. Ось такі е, варіанти можливі проходження практики, а на виході от диплом майже виконаний і в- звіт з практики має містити от більшість розділів дипломного проєкту. Ось такі, так про- будете проходити практику.
Тобто диплом — це, по суті, як цей третій варіант.
Н- Не зрозуміло запитання.
Ну, тобто, сказали, що один варіант е, це ну, в якійсь компанії е, проходити, а, а інший це, по суті, просто диплом робити і відзвітувати про його там написання.
Компанії, да. Да. О. Ну, якщо ви проходите на кафедрі, от в лабораторії ви розподілитесь, да, то ви просто будете з керівником працювати і робити диплом. Е, Якщо ви десь в компанії, от ще, наприклад, ну, от є люди, які працюють ще в компанії, вони там, от, як правило, заключають договір і проходять там практику.
М, Зрозуміло.
Їм ще можуть якісь завдання на практику, ну, від компанії дати, але все одно звіт з практики має містити е, е, ну, пояснювальну записку диплому.
Доброго дня. А можна е, звіритись з результатами?
Да, будь ласка, давай. Так, який варіант?
А, варіант сорок три.
Так, ви хочете е, кінцевий результат чи проміжні подивитись?
А, ну, кінцевий, якщо правильний, то проміжні.
Ну, давайте, да, давайте подивимося кінцевий тоді.
Так, у мене вийшло, що А один це самий, а, сама впливова альтернатива.
У вас тридцять сім шістдесят вісім, да?
Ага.
Ну, а, ну, у мене тридцять вісім, так. Другий, у вас одна сота, у мене сім сотих. Там у вас вісім тисячних, у мене е, вісім сотих. Так. Трохи відрізняється. Давайте подивимося тоді е, проміжні. Трохи, трохи відрізняється. Але так, не так, щоб сильно принципово, але... Так, значить, перша матриця давайте. Значить, це матриця експертів. Які у вас вагові коефіцієнти?
Ну, ось ці вагові коефіцієнти.
п'ятдесят чотири, п'ятдесят, так, да. Вагові тут нормально. Вагові і узгоджена, узгоджена, да, у вас вона?
Угу.
Так, добре, далі. Ем, Тут повністю все. м. Значить, тепер що у вас? Вагові коефіцієнти критеріїв, да? Це для кого? Для першого експерта чи для якого?
Це для першого.
Для першого. Давайте дивитись.
Так. Для першого є, для другого. Так, ну для експертів у вас все е, нормально, вагові коефіцієнти. Так, далі. Давайте тепер подивимося для якогось експерта е, вагові коефіцієнти альтернатив за всіма критеріями. Так, значить, оце, да, значить, це альтернативи.
Дивіться, ось
А скільки у вас альтернатив? Так, альтернатив у вас вісім, да? Тут шість
це альтернатива для першого експерта по першому критерію.
по, по першому критерію, для першого експерта. Так, ну дивіться, все повністю співпадає до, там, до п'ятого, е, до, че- ну, чотири знаки, все співпадає. Е, А в кінці оцей е, глобальний пріоритет чомусь, е, може, ви там щось з цією формулою трохи на- накрутили, е, там, де глобальний пріоритет розраховується. Оці окремі результати, бачите, окремі результати, вони повністю співпадають.
Ну, давайте я щ... Угу.
Я от дивлюся, що тут до четвертого знака все співпадає. Тобто,
А наскільки сильно вони відрізняються? Там ви казали, у вас нуль нуль вісім.
ну, дивіться, тут, ну, наприклад, о, де, де у вас о, глобальні? Оце вни- внизу, да? Ну, Оце, да? Чо- А, оце чорним, да? Е, Виділено.
Угу.
Так, у вас е, тридцять сім тисячних, да?
Ну да, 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 тридцять сім тисяч.
М, е, Ні, та, там дивіться, о, значить, для першої альтернативи тридцять вісім сотих має бути. Тобто тридцять вісім відсотків ва- вага першої альтернативи, другої альтернативи там, ну, майже вісім відсотків має бути.
тридцять.
Третьої так само е, вісім відсотків, четвертої майже, майже десять відсотків. Н- Ні, не де, щас. Да, майже десять відсотків. Так само і п'ята, шоста теж десять. А, три, чотири, п'ять, шість.
Дивіться, тут е, десять відсотків виходить, правильно? Тут десять відсотків.
А, щас, щас, щас. Ну, от у вас тридцять сім, шістдесят вісім, у мене тридцять вісім, тридцять чотири. Так, а м, дивіться, ні. У, у, у вас м, вони чомусь ненормовані. У вас, от, якщо ви суму оце зробите вагових коефіцієнтів, вона має дорівнювати одиниці, якщо все правильно розраховано.
Я зрозумів, добре, дякую. Я
Бачите, тут, е, значить, у вас правильні всі проміжні результати, а ви щось в цій формулі, е, щось неправильно розрахували, оце, коли глобальні пріоритети розраховували.
Угу. Я зрозумів.
І к- коли ви розраховуєте глобальні, у вас сума всіх вагових має вийти одиниця. От ви побачите, що у вас вона не, не виходить.
Мгм. Я зрозумів, дякую.